Цю німецьку овчарку вже знають не тільки в Україні, а й за кордоном. Це бойовий пес Ральф, який отримав складні поранення під час ракетного удару по Шостці 20 травня. Його господар військовий у лікарні Києва. Вірний пес чекає на нього у Шостці. Зараз собака вже почувається краще, говорить Сергій, тесть господаря Ральфа.
Коли його знайшли, була висіла на шкірці. Пробиті легкі, осколок зайшов, уламок сюди і залишився під позвонком. Добре, що не обездвижив він собаку. 22 травня привезли в клініку і зразу почалися всі процеси. Це реанімація, знімки, перша операція. Годуємо шприцом, 100 кубів, жидкі паштети, жидкі бульйони. Сперва не працював шлунок. Те, що було це, він все вибльовував. Потім запустили шлунок.
У Ральфа після травми і на фоні загального ослаблення організму розвинулася пневмонія. Він пережив низку крапельниць і уколів з антибіотиками. Зараз почувається значно краще. Пес дуже втратив у вазі, говорить Сергій Вікторович.
Важив він до події цієї 40 кілограмів. Зараз у нього 32 400. Ну, в мінус не йде. Поки така тримається. І ще що проблематично, це що кормління. От, що попадає там трошки, ну і не попадає це. На пельоночки випадає, со шприца кормимо. Ну, стараємося, як наїсться вже, він відворачує мордочку. І вже тоді скаже: "Я не хочу".
Собака виснажена. Після процедур він переважно лежить. Стан чотирилапого пацієнта прокоментував лікар ветеринарної медицини Рустам Паш'ян, який і лікує Ральфа.
Сейчас челюсть временно стабилизирована металлоконструкцией, но она недостаточно прочная для того, чтобы там ему уже самостоятельно принимать пищу. Это было стояло для того, чтобы восстановить кровоснабжение, потому что там множественные оскольчатые переломы в нижней челюсти. И 2 дня же его искали. И там все это в земле, в гною, в грязи, в мухах все это было. Кровоснабжение сейчас восстановилось, сейчас соберем уже.
Операцію в Шостці проведе Рустам Гургенович. Він і раніше виконував подібні маніпуляції, але травми у тварин були іншого походження.
Это не новость, это не редкость. Автотравмы, ну, сейчас здесь не автотравма, но такие вещи часто встречаются при автотравмах. Поэтому ничего тут такого сверхсложного или удивительного тут такого нет. Соберем, да и все будет через пару месяцев, думаю, як нова копійка. По длительности Ну, часа два, наверное, да, где-то так, если все пойдет планово. Это будут фрагменты челюсти его родной. Ну, там их просто многих фрагментов не хватает, поэтому эти фрагменты будут собраны на металлоконструкцию.
Звісно, така операція потребує значних коштів. Зібрати гроші допомагає місцева волонтерка, голова громадської організації «Добре серце» Тетяна Піскурьова. Вона говорить, за цей час Ральф вже для неї став як рідний.
Люди відгукнулися, відгукнулися не тільки по Шостці, навіть за кордоном. Багато людей відгукнулося. Вся надія тільки на людей. Я сподіваюся, що вони, як завжди, нас виручать. Ну, ще жодного разу, слава Богу, такого не було, щоб якщо я давала клич, що нам потрібно якусь тваринку врятувати, і ми її не врятували, тому що не хватило коштів. Дякуємо людям, ми дуже дякуємо, тому що без вашої допомоги, ну, це практично зробити неможливо. Знаючи те, що господар теж у важкому стані і теж лікується, і туди йдуть теж кошти неймовірні. Тому кожному, хто долучився, хто переживає, величезна, величезна подяка.
Допомогти в лікуванні Ральфа можна, перерахувавши кошти на банківську картку. Операцію призначили на суботу, 14 червня. Після її проведення на Ральфа чекає тривалий процес реабілітації.